Добрий день, шановні! Думаю, кожен із нас погодиться зі словами відомого романіста ХХ століття Павла Загребельного. Доки живе душа народу, народ безсмертний. Справді, незнищенність нації в її духовних основах. Кожен по-своєму сприймає це поняття. Звернімося до Вікіпедії. Душа – складне поняття з області філософії і релігії, індивідуальна нематеріальна сутність, що властива живим істотам. Так, все правильно. Але в нас, українців, особливий менталітет, бо часто поняття душа переходить з поняття нереального в суто конкретні речі. Поясню. Ми асоціюємо душу з поняттям дух і вважаємо духовні символи і надбання пріоритетними. Адже душа українця – це мамина колискова над люлькою з вервечками, це чорнобривці, які насіяла мати, це мальви й сонях, це вишиті рушник і сорочка, це тризуб і синьо-жовте знамено нашої держави. Українське альфреско в усьому, що рідне і близьке кожному. Сьогодні безсмертність нашого народу тримається на плечах титанів, не богів, а воїнів Збройних сил України. Найкращі сини і доньки України боронять не тільки кордони держави, а й душу. А отже, безсмертність. У мене в руках ще один духовний символ України – Кобзар Тараса Шевченка. Це звичайна збірка серій «Вершини світового письменства». Та саме ця книга має особливу історію. До шкільного Шевченківського музею вона передана бійцем ЗСУ. Її винесли з містечка Дворічна Куп'янського району 7 квітня 2024 року з будинку, який був позицією на першій лінії оборони. Боєць-розвідник розповів, що біля пічки на підлозі лежало багато книг, бо ними топили в хаті. Кобзар же лежав окремо на столі, бо в господарів не піднялася рука, щоб кинути цю святиню, частинку нашої душі до грубки. Був важкий бій, але книгу нашого пророка врятували, винесли зі згарища. На форзаці Кобзаря боєць написав: «Наша культура, як і наші кордони, повинна бути збереженою, оскільки наша культура ідентифікує нас як сформовану, незалежну і унікальну націю». Справді, наші духовні символи особливі, наш народ унікальний, бо має в душі те, що не вмирає. Часто якась незначна дрібничка ідентифікує нас як єдине ціле, бо стає частинкою душі нації. Саме цю істину розуміє кожен захисник і захисниця, волонтери і просто старенька бабуся, яка з кожної пенсії донатить на військо. Наша душа не вмре, не загине, допоки ми віримо в силу духу народу, віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!
Героям слава!